Бібліотека залишилась поза увагою державних програм, відтак обласні вважають нерентабельними. Книжковий фонд читальних залів поповнюється, як правило, власними силами. Про ремонт працівники сільських клубів взагалі не говорять. Державних коштів виділяють лише на оплату енергоносіїв і зарплатні. А бібліотека, з-поміж іншого, потребує вже звичну для всіх комп'ютеризацію. Перший поштовх здійснили у 2004 році. Тоді кожний район отримав у подарунок по два комп'ютери, щоправда, за кошти меценатів.
17 бібліотек сільських, саме сільських бібліотек, які мають доступ до інтернету, які мають доступ до нормативно-правової бази, які можуть надавати послуги інформаційні вже навіть без книги.
Інтернет сільське населення використовує як може, кому з родичами з-за кордону поспілкуватись, а кому й реферат підготувати. Пані Людмила цей процес порівнює з дитячими хворобами, себто як у дитинстві майже кожен із нас переніс певні захворювання, так і сучасна бібліотека має перерости перехідний період. А допоки у працівників культурної сфери надскладне завдання – відповідати потребам сучасності.
Це відчуття ритму і пульсу життя, це відчуття тих і реагування на ті соціальні потреби, які ставить перед нами суспільство, в принципі, життя як таке. Це відчуття, того моменту бути серед людей у той момент, коли вони можуть на наші послуги зреагувати сприятливо, адекватно.
Тячівська районна бібліотека щорічно обслуговує понад 4,5 тисячі читачів. Ремонт приміщення робили у 2007-му за кошти місцевого відділу культури. Охайність у бібліотеці працівники намагаються підтримувати самотужки, за можливості долучаючи спонсорів та меценатів. Книжковий фонд складає понад 33 тисячі примірників. За державного сприяння отримали 381 книгу, за кошти обласної адміністрації – 363. Ще понад 1,5 тисячі примірників надійшли з інших джерел. Зі слів завідуючої, бібліотека, як і досконалість, не знає меж.
Нам бракує дуже багато ще нового. Тепер вводять нових. У нас не вистачає літератури, які замовляють користувачі, студенти, але ми стараємося зробити закупку. У нас виділяються кошти відділом культури понад 30-40 тисяч гривень на закупку книжкового фонду.
В літній період за комп'ютером мало кого зустрінеш, але учні в бібліотеці проводять багато вільного часу. За словами завідуючої сільською бібліотекою Грушева, населення дедалі частіше бере в руки книгу.
Мої активні читачі мені допомагають у моїй роботі. Ми з ними виїжджаємо, ходимо до старожилів, і там обряди записуємо, прислів'я, приказки, коломийки, пісні. Збираємо старі речі, бо в нас є маленький міні-музей під назвою «Речі повернені до життя», і ми туди збираємо. Вони нам допомагають, бо Так відмічаємо і старожилів, вони раді, що до них хтось приходить, що за них не забувають.
Підростаюче покоління Тячівщини прагне не втекти із села, а навпаки, поліпшити умови життя, бодай хоч трохи. Для них відсутність інтернет-мережі не проблема. Зрештою, окрім осучаснених способів отримання інформації, залишаються прадідівські – спілкування і література.
Неправда, що книга коли-небудь пропаде. Не пропаде, повірте, коли людина хоче відпочити і коли хоче більш глибоко вивчити якесь питання. Без книги все рівно не можна.
Експериментувати на Тячівщині будуть і спільно з урядом. Кабмін розробив спеціальну програму, мета якої – забезпечити гірські райони пересувними мобільними інтернет-бібліотеками. Відтак Тячівський район обрано пілотним задля втілення цієї місії. Допоки ж столичні керманичі спустяться до сільських бібліотек, на місцях вишукуватимуть все нові способи реанімувати або хоча б не втратити бібліотечну справу в Україні.